До мене в руки попали дві моделі навушників J B L Wave Flex два та J B L Tune Flex два. Вони трошки різняться в ціні, а точніше Wave Flex два буде трошки дешевше. Одразу скажу, що ці дві моделі — це гарний вибір за свої гроші, але тільки вам обирати по функціоналу, який вам потрібен. Це навушники-вкладиші з доволі схожим дизайном від J B L, але в моделі Tune Flex два є додаткові амбушюри, тому вони підійдуть більшій кількості людей. Автономність. Модель Wave Flex два пропрацює разом з кейсом у вас сорок годин, а модель Tune Flex два сорок вісім годин. Обидві моделі навушників мають захист від вологи та пилу за стандартом I P п'ятдесят чотири, тому можете не хвилюватися, що вони вийдуть з ладу через дощ. Звук в обох моделей дуже хороший за свої гроші. В моделі Wave встановлені дванадцятиміліметрові драйвери, які видають дуже непоганий басистий звук. А Tune Flex два має такі ж динаміки, але тут є шумозаглушення, тому мені звучання трошки більше подобається саме тут. А ще гарнітура досить швидко з'єднується з смартфоном за допомогою Bluetooth п'ять і три. Якщо вам сподобались ці навушники, то дізнатись ціну ви можете в нашому інтернет-магазині W O U A.